Лавіка, ти відчуваєш якийсь дивний запах?
Да, знаешь, ощущение, будто пахнет выходными.
Так це ж вікенд, він наближається, і це п'ятниця, стартап-шоу на М1, і ми стартуємо.
И немножечко из мира космических новостей.
Угу. <clears throat> Елон Маск, якщо ви пам'ятаєте, є така людина.
SpaceX. Да.
Вона працює із Dragon V2. Це космічний апарат, який вже зовсім скоро буде на орбіті. Чим він цікавий, що він буде запускатися вже у 17-18 роках і дозволить вибиратися усім на орбіту. І це взагалі прилад, це космічний корабель, може дійсно підійматися дуже швидко з будь-якого місця. Уявляєш, як гвинтокрил, тобто гелікоптер. І сідати так само просто. У цьому космічному апараті знаходяться 4 екрани. Ви можете спостерігати за всім, що відбувається. Там будуть космонавти або ж взагалі звичайні люди, тому що керування надзвичайно просте. Стартують вони через 2 роки і можна буде прокататися. Тож, білетик, хто тут ще без білетика?
А я как девочка добавлю, главное, что он красивенький.
І, до речі, предрікаю, що саме цей прилад буде літати на місяць і при цьому ще й на Марс.
Если вы подумаете, куда же отправиться в свою путевку, а вы можете подумать и про море, и про деревню, и про санаторий, но лучше летите в космос.
Це пропозиція від Річарда Бренсона.
<laughs> Да, все верно, потому что Virgin Galactic получили разрешение на космические туристические полеты.
Наприкінці цього року мільйонери та усілякі суперзірки зможуть стартувати просто з землі і для того, щоб десь приблизно півгодини, лише півгодини бути на орбіті, подивитися на нашу неньку землю і потім повертатися.
Обалдеть!
Серед них, до речі, суперзірок, я пам'ятаю 100% Арміна Ван Бюрена, чи якісь рокери там були, але всі інші, звичайно, люди, які мають дуже великі гроші, тому що один квиточок коштує десь...
Ага. 250 тысяч. А вообще уже 600 человек не тормозят, а покупают и приобретают себе подобные путевочки.
Guys, наша програма продовжується. Пропоную поглянути на життя цікавіше, фановіше і смартовіше. Разом із стартап-шоу і Nescafe 3 в одному.
Я хочу сказать тебе, что в своей жизни для меня нет машины лучше Мерседеса.
Ха-ха, це натяк на те, що тобі на день народження треба подарувати тачку. І багато дівчаток також би погодилися на цю пропозицію. Ну добре, давайте пригадаємо взагалі, як розпочинав свою роботу цей бренд. Ще десь приблизно 100 років тому він народився, і якщо так брати, його народили 3 чоловіки, а і одна дівчинка. Якраз що стосовно багатія, який все це спонсорував, його звати Еміль Елінек.
Эмиль.
І він представник французького підрозділу DMG. Він замовляв Вільгельму Майбаху, щоб він зробив круту спортивну тачку, на якій можна перемагати, а також ганяти взагалі будь-де. І при цьому ж, ну, дочка така була, дівчинка весела, каже:
Папа, я хочу, чтобы ты в честь меня машину назвал.
я хочу тачку! Зроби мені тачку! І він вирішив, що треба назвати якраз цю автівку Як Мерседес або ж Мерседес.
Хочу заметить, что для 11 лет девочка была на самом деле очень смекалистая, потому что ее имя теперь носит бренд самого известного автомобиля.
Просунута. Хитра. І тепер ви знаєте, що дарувати Лавіці на день народження.
Если не подарите, то хотя бы назовите меня в честь какого-нибудь электромобилика, пожалуйста.
Тим часом переходимо до наших зірок. Ми будемо їх питати. Як? За що? За що ми їх будемо питати, Лавіка?
Есть, значит, собачки, которые мопсы. Есть мейкап, который мейкап, а есть вот мокап. Я не знаю, что это такое.
Ти щось сильно заплутала.
Давай спросим у звезд.
Ну,
Мокап, мокап.
Ви впевнені, що такі слова існують?
Большая кружка. Мокап.
Может быть, это типа пикап, но какой-то другого вида, рода.
Я, наверное, слушайте, проголодалась, потому что слово мокап ассоциируется мне с каким-то мокачино.
Ну, мокап может быть как fucked up. Это как очень проблематичная какая-то ситуация, которую невозможно решить.
Знаєте, як бекап є, це коли записується інформація на додатковий жорсткий диск. А мокап – це, напевно, коли ти лаханувся і не записав інформацію на жорсткий диск і, коротше, намочила всю твою інфу.
Все намного проще. Мокап – это никакой не мейкап, это макет будущего сайта. То есть изображение того, как, по идее, в дальнейшем он должно выглядеть.
3:30, М1, будьте с нами, не переключайте.
Вмикайте на повну гучність.